59 чи 60 – така виборчо-політична невизначеність склалася щодо кількості депутатів Івано-Франківської міської ради. Зважаючи на офіційні результати волевиявлення, місцевий осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» повинен зайняти 34 крісла у представницькому органі. Проте свободівців у виборчому списку лише 33. Що робити з вакантним мандатом, вирішувала міська виборча комісія.
В Івано-Франківській міській раді шостого скликання будуть присутні 8 політичних сил. Із 30 мажоритарників 24 представлятимуть Всеукраїнське об'єднання «Свобода», троє – «Фронт змін», по одному – «Батьківщину» та Партію регіонів. Решту мандатів виборча комісія поділила між партіями, які подолали 3-відсотковий бар'єр.
Міська організація Партії регіонів 3. Міська організація політичної партії «Третя сила» 2. Міська організація політичної партії Фронту змін 6. Міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 4. Міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 9, 10. Міська організація політичної партії «Удар. Український демократичний альянс за реформи» Віталія Кличка 2. І міська організація політичної партії «Наша Україна» 2.
Оскільки свободівці на виборах за партійними списками здобули більше мандатів, ніж попередньо зареєстрували кандидатів, у штаті міської ради з'являється вільне місце. З цього приводу у різних членів міськвиборчкому власні думки. Одні пропонують заповнити вакансію кандидату від іншої партії третьої сили, інші – залишити раду в складі 59 осіб. Для підтвердження кожної думки члени ТВК цитують різні юридичні норми. На друге засідання додають заяви присутніх кандидатів. Із проханням поквапитися до комісії звертається чинний міський голова.
Ви маєте обрати раду, тобто визначитися шляхом голосування у кількості 60 депутатів. І не потрібно це відкладати на ЦВК з тим, щоб не затягувати процес проведення першої сесії, і вибори закінчились, потрібно просто-напросто працювати.
А от «Свобода» категорично проти того, щоб вільним мандатом скористався хто-небудь інший.
Хочу комісії наголосити, що виборець голосував за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І тому ми вважаємо, це позиція «Свободи», бо сьогодні вже розказував, що «Свобода» підтримує партію регіонів, що пройшов її представник 60-м ще одним депутатом в міську раду. «Свобода» заявляє про те, що сьогодні повинна дотриматись законність, повинно бути 59 депутатів.
У Юрія Солов'я, який на виборах очолював список третьої сили, своя мотивація.
Ми змушені будемо звертатися до суду з вимогою призупинити дію протоколу Міської ТВК, що автоматично вплине на початок роботи сесії міської ради. І ця сесія може затягнутися на роки прийняттям такого рішення міської ТВК. Тому я просто звертаюся до вас. Подумайте ще раз перед прийняттям цього рішення.
Врешті-решт комісії вдалося ухвалити остаточний вердикт. За те, щоб у складі майбутньої ради було 59 депутатів, із присутніх 17 членів ТВК проголосувало 9. Про те, як розвиватимуться події далі, невідомо, адже невдоволені таким результатом пообіцяли звернутися до суду.